Величезний привіт, вітаю вас на каналі акційного блогера Віталія Venturino, магазин Аврора. Подивимося, які новинки, акції приготувала нам Аврора з двадцять четвертого по тридцяте включно березня. Дякую вам дуже за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Подивіться, як гарно придумали. Бачите, в одному дизайні усі ручки. Це овочечистка шістдесят дев'ять гривень, лопатка кондитерська металева, також шістдесят дев'ять гривень, по шістдесят дев'ять гривень ніж для видалення серцевини з яблук. А є ще така серцев... для видалення серцевини сорок чотири, трішки дешевше. Із цієї ж серії можна придбати ось таку терку ручну, також шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою овочечистка багатофункціональна відкривашка тридцять дев'ять гривень. Продається в такій коробці. Овочечистка металева три в одному з захисним чохлом п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Овочечистка двадцять дев'ять гривень, ось така. Зі знижкою металеві щипчики кулінарні по тридцять чотири гривні. Так, тут ще одна така новинка, також овочечистка по сорок чотири гривні. Дозатор для пляшки металевий по тридцять дев'ять гривень. А ще є ось такий по двадцять дев'ять, схожий на цей, що я вам тільки що показував, двадцять дев'ять гривень. Новинка в Аврорі, ось такі трубочки для напоїв в упаковці чотири штуки, є із сердечками. Тут я ще знайшов ось такі фламінго. Ціна сорок чотири гривні з чотирьох штук. Набір затискачів для пакетів п'ять штук за п'ятнадцять гривень. Зі знижкою можна придбати качалки для тіста, дерево силікон сто двадцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Привезли ось такі спеціальні дозатори для а, дерев'яних цих палочок. Ну, тридцять дев'ять гривень, ну, для зубочисток. тридцять дев'ять гривень органайзер для зубочисток. Так, а, довезли знову, бачу, форми для пасок магазину Аврора. Розмір бачите на екрані. Ціна такої форми сорок чотири гривні. В акції друшляки металеві із ручкою. Ціна сто двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою.
Друшляк металевий з двома ручками на ніжках сто шістдесят дев'ять. Справа йде до Великодня, тому знову привезли кружки сито для просіювання дев'яносто дев'ять гривень. Форми для приготування морозива сімдесят сім гривень на чотири порції. Ще одна новинка – силіконова форма для випікання ось таких кроликів вісімдесят вісім гривень. Форма силіконова на двадцять чотири сантиметри сто дев'ять гривень. Кругла. Форма силіконова для випікання пасок. Висота десять сантиметрів, діаметр вісім сантиметрів. Кольори в асортименті. Ціна такої форми п'ятдесят п'ять гривень. Трішки більші форми, дванадцять сантиметрів висота, десять сантиметрів а, ось тут, п'ятдесят дев'ять гривень. Форма силіконова для виготовлення цукерок сорок дев'ять гривень на дванадцять штук. Хочу показати ось таку новинку, набір із двох дощечок, одна бамбукова, друга пластикова, трішки менша. Ціна такого набору двісті двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз скатертини, розмір метр сорок на метр десять. Дуже багато різних кольорів із такими китицями. Зі знижкою п'ятдесят сім гривень. Угу. Ганчірки для прибирання по чотирнадцять гривень, розмір тридцять на тридцять. Новинка, набір із трьох ганчірок. Одна трішки менша, точніше більша, і дві менші. А, це може вони зложені? Може ті, що зложені, більші? Так, добре, гаразд. Набір з трьох ганчірок за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Ще знайшов ось такі ганчірки, вони вже трішки більше, сорок на шістдесят розмір. Кольорів також дуже є багато різних, і ціна такої ганчірки тридцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень також можна ось такі ще пошукати, знайти. Взагалі тут дуже багато всього. двісті сорок дев'ять гривень, ваги електронні багажні. Мабуть, з собою можна брати, навантаження до п'ятдесяти кілограмів, двісті сорок дев'ять гривень.
То ви різали собі, так?
Зі знижкою зараз сендвічниця, дуже хороша річ, на гарячі канапешки дуже круто. Чи на обід, чи зранку. Ціна зараз зі знижкою чотириста сорок дев'ять.
Або є, є код.
Один сім.
Нові ваги електронні по двісті сорок дев'ять гривень. Гарантія цілий рік. Дивіться, які цікаві, круглі, і дві батарейки вже входять у набір. А, максимальне навантаження до семи кілограм. Знайшов ще ось таку дошку кухонну, сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Зараз стоять в новинки а, оці зі знижками каструлі на два з половиною літри, діаметр двадцять сантиметрів. А кришка прозора, одну відкрию, покажу, тому що є ще на три з половиною та на чотири з половиною літри. Всередині також запаяна плівкою, досить добре. Ось така прозора кришка, ось така сама на вигляд каструля. Ціна п'ятсот тридцять дев'ять гривень на два з половиною літри. На три з половиною літри шістсот двадцять дев'ять гривень, діаметр двадцять два сантиметри. Та на чотири з половиною літри сімсот дев'ятнадцять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Підставка із ножами. Тут всередині п'ять ножів і ось така пластикова підставка. Під-, до речі, можна підставку обрати в різному кольорі. А, ось такі ножі вже відкривати не будемо. А, я, до речі, їх показував, як тільки вони з'явились в магазині Аврора. Ми зараз просто з вами перевіримо, чи є знижка на них, чи є знижка на цей набір. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень без знижки поки що. Набір кухонного начиння із підставкою. Все йде пластик. В набір входить шість предметів, п'ять самих цих ложок і сама підставка. Зараз зі знижкою цей набір двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку, а, підставку для яєць на тридцять штук, ексклюзивно в Аврора, сто шістдесят дев'ять гривень. Пластиковий контейнер, а, для зберігання продуктів вісімнадцять гривень на літр триста. Такі можна придбати за чотирнадцять гривень на дев'ятсот мілілітрів. В акції зараз ось ці чайники на два літри зі свистком. Надзвичайно легенький, дуже легкий. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Тортівниця пластикова закривається з чотирьох сторін. Має ручку для переноски. Це якщо йдете на забаву, на гостину, можна спекти і ось так взяти і піти. сто шістдесят дев'ять гривень зараз а, зі знижкою ця тортівниця. Розмір бачите на екрані.
Ось така пластикова підставка для ножів, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Кольорів досить є багато. Сюди, крім ножів, ще й ножиці також можна поставити. Тут на поличці я знову побачив якусь нову штучку. Написано, що Candy Box, тобто коробка для цукерок. Ой, вона така нелегенька. Давайте відкриємо, подивимось, що це таке. Ну, що я скажу? Досить цікава річ, дивіться, тут можна насипати не тільки цукерок, можна сюди й насипати всіляких гудзиків, <laughs> булавочок, ось, а навіть і для косметики. Тобто дуже цікавий ось такий контейнер на чотири полички круглої форми. Я гадаю, що вони будуть в різних кольорах, ось такий, можна сказати, зелений колір. Тут така ручка у вигляді зайчика. І зараз скажу ціну. Ну, ось тут я ще на картинці знайшов, як все можна поскладати. Ну що, я скажу, така цікава коробочка для вашого мотлоху. Зі знижкою зараз ось така рослинка дев'яносто дев'ять гривень. Подарунковий сувенір, серце у колбі дев'яносто дев'ять гривень, а воно не світиться. А було, було би круто, якщо б світилось. Так, тут вже кролів понавозили багато. Ці кашпо я показував в минулому відео, а кролі новинка вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою аромадифузори по п'ятдесят п'ять гривень, ось такі невеличкі. Є багато різних ароматів. Зі знижкою зараз ось така декоративна підставка п'ятдесят п'ять гривень листочок. Можна використовувати як підсвічник або ще для якогось декору. А ось таку зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Також кольори в асортименті. Ось така рослинка зараз також по двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу. Привезли свічки арома до Великодня. До речі, можна привітати своїх знайомих, близьких. Аромати в асортименті, ціна свічки сто дев'ять гривень. Зі знижкою свічники скляні по п'ятдесят п'ять гривень, також багато різних кольорів. Зі знижкою свічка у вигляді лимона сорок чотири гривні. І привезли дуже багато лампадок, вони по двадцять чотири гривні, а ось такі по дев'ять. Зараз ось ці коти зі знижкою, але не знаю, де таця. Має бути ще таця зверху, його можна використовувати як для ключів. Так, дев'яносто вісім нуль вісімдесят один. сто дев'яносто дев'ять гривень, а вони завжди були, я пам'ятаю, двісті дев'яносто дев'ять.
Я знайшов одну тацю, ось такий має бути вигляд у цього котика. Подивіться, який привезли а, набір пряників. Я таких ще не бачив набору від Добрик. Набір з пряниками по шістдесят дев'ять гривень. І тут дуже-дуже великий вибір різних пряників. Ще одна новинка – майстерня пряників, набір солодкої творчості. Тобто ви з малечою можете власноруч зробити ось такі цікаві пряники. Всередині вже є два кролика, чотири, а, три писанки і олівці, присипки, все є в наборі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Цукерки у вигляді писанок, набір ось таких яєць. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, молочний шоколад. Набір із шести штук вісімдесят вісім гривень. А ось такі льодяники по двадцять чотири гривні. А таких кроликів я бачив у іншому магазині, магазині Сінсей. двісті сорок дев'ять гривень зараз вони, якщо я не помиляюсь. Давайте тут перевіримо ціну. А в Аврорі вони по двісті сорок дев'ять <laughs> також. Вже дуже багато серветок на Великдень. Це серветки двошарові, шістнадцять штук по двадцять сім гривень. Подарунковий набір, дивіться, який цікавий. Підвісити також можна повісити. Кролик із писанками. Ціна такого набору сорок дев'ять гривень. Хочу показати надзвичайно цікавий набір, а точніше блокнот. Дуже гарно зроблений. Я навіть відкрию, покажу вам. Відкрити можна, тому відкриємо і подивимось. Дуже гарна обкладинка. Тут є ще ось така резиночка. Додатково можна щось. Так, і, а всередині, бачите, саме звичайнісінький. Клітинка. Але обкладинка супер. Ціна такого блокноту сто шістдесят дев'ять. Це також новинка, сто дев'яносто дев'ять гривень. Він вже з ручкою та зі смарагдом. А ось це зараз можна придбати за сорок чотири гривні на сімдесят чотири аркуша. М'яка обкладинка. Зі знижкою набір крейди кольорової. Справа йде до літа, тому скоро будуть малювати. шістдесят сім гривень, п'ятнадцять штук. Дуже практичні оці дошки, вони йдуть з фломастером. Тут можна малювати і а, одразу фломастером можна тим же стирати. Ціна такої дощечки двадцять сім гривень.
Зі знижкою набір двосторонніх фломастерів дев'ятнадцять гривень. Цей блокнот зараз ми з вами подивимось. Це новинка, він дев'яносто дев'ять гривень коштує. Котяча лапка, сто двадцять аркушів, кольорові. І що саме цікаве, ці паєтки можна таким чином підіймати, і колір блокнота одразу змінюється, обкладинки. І всередині досить дуже цікаво зроблено, кольорові усі сторінки. Вері Пері, пташине молоко дев'яносто дев'ять гривень, тут сто п'ятдесят грамів. В акції жувальні Харібо тридцять дев'ять гривень. По двадцять дві гривні Ямі-Гамі від Рошен. Кава розчинна двісті грамів, Кафе Голд. Зараз сто вісімдесят дев'ять гривень. Якобс напій капучино п'ятсот грамів сто дев'яносто дев'ять. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто сорок дев'ять. І хочу вам показати ось таку новинку. Честер новий чай. А, чорний з бергамотом та зелений. Не знаю, що це за чай, це якась новинка. А є ще просто звичайний чорний. Ціна такого чаю тут вісімдесят грамів, вісімдесят вісім гривень. Економних покупок вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось вже у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.